Російський опозиційний політик та журналіст Ігор Яковенко пояснив, чому розпад Росії як єдиної держави є набагато кращим для світу та для самих росіян, ніж продовження існування Ерефії в її нинішньому вигляді.
Я боюсь, нас ждут очень большие политические проблемы. Нас, всю страну, каждого из нас.
За словами Яковенка, він абсолютно переконаний в історичній неминучості розпаду Росії, що почнеться після поразки Ерефії у загарбницькій війні проти України. Для мене це очевидний факт. Це перше. Це експертна оцінка. З погляду громадянської оцінки, я думаю, що розпад Росії є меншою загрозою, ніж її існування. Тому що існування російського фашистського рейху – це найтяжчий виклик. Це сьогодні найсерйозніша загроза для людства, підкреслив політик. Розпад Росії може бути неприємним.
Пане Володимире, все більше таких історій. Financial Times уже про це пише, Столтенберг натякає прямим текстом, що, мовляв, давайте тепер завершувати війну за німецьким варіантом. Мовляв, частина буде такою Г Д Р, а частина гордою Федеративною Республікою Україна, де в нас буде НАТО, Європейська Унія і все на світі. Є, ш, ш, мені, от, я не знаю, в мене якісь сумніви, у вас, чи ви теж їх поділяєте? Щось, щось мені не так в цій історії.
<laughs> Боронь Боже, Федеративна Республіка Україна. Боронь Боже. Ми ж е, за унітарну країну воюємо.
Ні, ну це я просто сказав за аналогією Ф Р Н.
<laughs> Ну так.
Тут якраз без задньої жодної думки. Я маю на увазі, що, знаєте, мені здається, що не враховують оці стратегії, які про це кажуть, навіть пан Столтенберг, при всій повазі. Просто на момент там сорок сьомий чи який то рік виникнення офіційного там Ф Р Н Г Д Р, там вже стояли британські і американські солдати, причому в кількості купи дивізій.
Ну, треба нагадати, що у всіх прикордонних з Україною країнах або е, країнах Центральної Європи розміщені американські контингенти. В Румунії, Польщі, Литві, Латвії, Естонії. Е, тобто, е, ну, Словаччина, Угорщина просто є членами НАТО і аеродроми е, для будь-яких країн НАТО їхні відкриті. Але в Румунії і в Польщі досить великі контингенти. В Польщі дивізія танкова. Тому, коли ми говоримо про зараз про варіант Ф Р Н для України, членство Ф Р Н в НАТО, швидше за все, що мається на увазі спроба підсікти на протиході Путіна. Адже Путін стверджував всі роки війни, що він воює в Україні для того, щоб Україна не вступила в НАТО. Раз Україна вже в НАТО, зникає причина війни. Тобто, ну, вкотре Путіна хочуть виставити недоговороздатним для того, щоб перейти на наступний етап знищення Путіна і путінізму як такого. В будь-якому випадку варіант заморозки, замороження війни по лінії розмежування Він, з одного боку, раціональний, бо європейці, особливо і американці, вміють рахувати гроші. Адже всі оці відвойовані, знищені інфраструктурно регіони е, повиснуть на бюджеті Росії, який і так буде скорочуватись. Тим більше, що це підстава зберігати санкції проти Росії. А е, з іншого боку, парасолька над Україною. Ну, нагадаю, що британці, наприклад, в Очакові будували командний центр військово-морських сил, але такий командний центр, який би використовували, який би використовували і НАТО. Тому, швидше за все, що варіант Еф Ер Ен має передбачати розміщення, ну, наприклад, британського або американського контингенту на території України.
І це реально було би, от як ви гадаєте, чи відважаться наші союзники на те, щоб все-таки тут був контингент?
Ну, відважиться, тому що, по-перше, в Україні формується величезний кластер військово-промисловий. І Україна в перспективі має виробляти озброєння не лише для себе, а й для партнерів по НАТО. Тому його треба прикривати. Далі, українські родовища треба прикривати, бо вони стають частиною господарського комплексу Європейського Союзу і НАТО. Так що в цьому є сенс. Ну і це ж символічне перебування, хай навіть ну, одного полку. От французи, до речі, переміщають полк, один свій полк в Румунію для того, щоб в перспективі перемістити його в Молдову. Тому я б, наприклад, запросив би цей французький полк взагалі в Україну, аби цей полк прикрив кордон із Молдовою Придністров'ям.
Е, ну, поки ми чекаємо на е, наших союзників і на те, що, е, що контингент НАТО буде тут в Україні, е, можливо, це стане реальністю. Е, народний депутат Олег, він, та? Олег.
Олег Дунда.
Олег Дунда, та, він побував на конференції якійсь у Вільнюсі в Литві. І відбувалася вона четвертого-п'ятого жовтня. Ми не можемо дати прослухати цей його шматок виступу, тому що цей шматок виступу російською. Я от, до речі, думаю, він...
А чому воно було російською?
А от, ну, бо він в Литву поїхав.
А,
А це, друзі, це називався Форум Свободної Росії.
Напевно,
Він е, щорічно проводиться в Литві. І це російська опозиція скликає таку конференцію щорічну, і там в ряди годи беруть участь українці.
а.
Ну, я чув виступ дуже, дуже аргументований Олесі Яхно, там ще декілька українських експертів. Але Дунда – це такий цікавий персонаж, тому що він завжди ну, він завжди контроверсійний, але ляпнути те, що він ляпнув там про те, що час уже полк Калиновського заводити, атакувати Білорусь, це прекрасно. Мені лишається запитати в Дунди, а скільки місяців він відслужив у полку Калиновського?
Просто Дунда думає, що це буде під, для, для глядачів.
Це просто для тих, для, для тих, хто пропустив, так.
Та. Отже, виступав народний депутат від «Слуги народу» в, у Вільнюсі в Литві і сказав про те, що нам вже треба подумати про те, нам, тобто Україні, про те, щоб заводити наші війська не тільки на територію Росії, але й завести ще війська на територію Білорусі. І, і це буде піддих Москві, і, і це буде, ми, ми таким чином покажемо, що Путін нічого не може зробити і ніяк не контролює Білорусь і не допомагає їй.
Тому що він не... І він сказав, що я вірю, більше того, це не просто віра, а знання, що щойно українські війська в якомусь вигляді зайдуть в Білорусь, як білоруська армія складе свою зброю, режим Лукашенка впаде, і е, я не знаю, що там далі. І воно так звучить якось так. Я все почитати, якщо коментарі, які понаписували вже в телеграм-каналах, де намагаються просувати наближених до президентської адміністрації офісу, е, бо там підхопили цю тезу, що цікаво, і її зараз тиражують в телеграм-каналах, провладні телеграм-канали. Ну, коментарі там, звичайно, просто феєричні.
Феєричні.
Тобто там що тільки Дунді не бажають і, і, і як тільки його не називають. Але питання ж в тому, що на що він це сказав і як це
Ну, чи він це сам придумав?
Ну, по-перше, Дунда ніколи не був стандартом інтелектуальності в партії «Слуга народу». Там взагалі, по-моєму, будь-які інтелектуальні потуги караються. Тобто, ну от він, враження таке, що він вже включився в кастинг на наступні вибори, бо пахне новими виборами, і кожен з потенційних кандидатів має проявити, ну, свою дурість десь на дуже таких, ну, помітних майданчиках, аби це за цю дурість поставили якусь галочку у звітності, і він мав претендувати на прохідну частину виборчого списку на наступних виборах. Це, це в ряди годи, ну, цю, цю тональність першу зарядила е, пані Безугла, а потім навіть такий Корнієнко, віце-спікер, потім, ну, там це, це в ряди годи вслух, попри те, що вони там викидають пачки доларів, як така Людмила Марченко з Тернополя, депутатка, яка ходить і голосує за закони, між іншим. Так само і на вербальному рівні треба продемонструвати, так би мовити, свою деструктивність, тоді є шанс потрапити в виборчий список слуг.